Як би я відреагувала, якби до мене прийшла клієнтка через два чи то два з половиною тижні і сказала, що в неї там відслойки, відшарування не тримається, її треба переробити безкоштовно. Е, звісно, я би не переробляла нічого безкоштовно, е, тому що найбільшу гарантію, яку я можу дати, це десять днів. Е, все, що вище десяти днів, це не моя вина, не моя провина. Тобто через два з половиною тижні, чи тут навіть два тижні, могло статися все, що завгодно. Могли робити ремонт, могли, е, я не знаю, вона могла просто повідгризати, повідривати, і, ну, за десять днів нічого в неї не сталося, а за два тижні вдруг вона вирішила, що в неї все погано. Нехай писала би тільки, як тільки побачила, що в неї там щось сталося, нехай пише і каже, от в мене там не тримається відшарування, якщо на другий, третій, четвертий, п'ятий до десяти днів, я з радістю перероблю, там поправлю. Ну і в мене не буває такого, що там всі нігті від, е, щось стається, вони там відпадають. Ну, тобто таке не може бути. Просто так нігті не відпадають. Це з точки зору е, мого, так як я гарантую свою роботу, так як я роблю її добре, я впевнена, що з нею нічого не станеться. Якщо ж з нею сталося щось за цей короткий період часу, я перероблю без питань. Але ніякі два тижні. Тобто через два тижні приходити і розводити мене на те, що е, там щось не трималося, її треба переробити, ну, come on, це, е, це якийсь дитячий садочок, і я б нічого не переробляла. Але я хочу зауважити таку одну штуку. Ось чому я наголошую на якості роботи. Тобто, коли ви будете робити все класно, ви можете взагалі не переживати і не паритися по тому, в тому випадку, коли там вам можуть пред'явити якісь претензії і сказати, що ви там щось робили не так, що воно негарно тримається, що воно відшаровується. Тобто ви в своїй роботі впевнені. Чим більше ви в своїй роботі впевнені, тим з легкістю ви можете відмовити людині, сказати, вибачте, я не можу вам це переробити, тому що пройшло так багато часу, чому ви не звернулися раніше? Якщо щось недобре трималося, треба просто було мені сказати, там, от коли у вас щось сталося там, на другий, на третій день, просто, просто напишіть мені, скажіть, у мене там відшарування, скиньте фотографію, щоб я побачила, що саме е, сталося. Просто повірити на слово і, ну, я не знаю, який у вас випадок і як вам, можливо, вам писали і казали, що от не тримається, а ви її ігнорували, ніяким чином не реагували на повідомлення. Ну, тоді вже трошки інша ситуація.
Ніколи не ігноруйте повідомлення. Якщо вам пишуть, що щось не так, кажіть, скиньте фотографію, я подивлюся, якщо справді не так і моя помилка, і звісно, я її відремонтую, знайду там для вас п'ять хвилин, або коли ви зможете до мене приїхати, я вам це перероблю. Е, ігнор не вітається, тобто ми в ніякому разі не ігноруємо клієнта по будь-якому, по будь-якій причині, будь-яке питання, яке вони задають, старайтеся на нього відповідати компетентно, там, ввічливо, по вашому, ну, я, я також дуже довго відповідаю насправді на повідомлення, у мене дуже часто їх висить багато, так як я наразі трохи загружена і стараюся розподілити, не то, що розподілити роботу, а я і робота, і дім, і е, курси зараз проходжу, тому в мене зараз дуже багато всього на, на купу, і я трошечки відкладаю повідомлення, на які потрібно відповісти. Але тим не менш я на них відповідаю, ніколи їх не ігнорую, і якщо щось стається, коли я розумію, і то багато хто з дівчат мені говорить, що гарантія десять днів – це забагато. Але розумієте, який прикол? Навіть якщо я даю десять днів, я знаю, що за тих десять днів нічого не станеться. А якщо щось станеться, то я бачу, коли це сталося по моїй вині, коли це сталося по вині клієнта. Тобто, коли сталося по моїй вині, це щось таке, куди клієнт не може втрутитися. Тобто, це відшарування, які вона, ну не знаю, вона там може їх виколупати. Тобто, відшарування пішло, тому що насправді, коли все тримається, воно у вас щільно прилягає до нігтєвого ложа і воно нікуди не дінеться, вона ніяким чином його, ну як, вона може його там гризти, щось з ним робити. Звісно, це не мертвий матеріал, це не залізо, це всього лише гель-лак, який тим чи іншим чином ми все ж таки можемо зняти з нашого нігтя. Ось, це може бути відшарування, це може бути погано просохший матеріал, це може бути, я не знаю, там, та й все. Неякісно покритий, але, ну, не то, що неякісно покритий, неакуратно покритий матеріал. В принципі, це два таких пункти, по яких я можу зрозуміти, що це моя помилка. Все решту, сколи якісь, коли людина десь вдарила, стукнула пальцем, ну, це не моя вина. Коли мені приходить людина і каже, я нічого не робила, воно само, воно само просто відпало, відвалилось. Ну, це, це жарт. Або я зразу випереджаю і кажу, ви, напевно, нічого не робили, тому так сталося. І вони сміються, розуміють, що це жарт, і Тому е, в своїй роботі я стараюся бути впевненою. Ось для цього ми вчимося, для цього ми розвиваємося, для цього і ми шукаємо якісь. Якщо ви бачите, що у вас відслойки, старайтеся над ними працювати, старайтеся шукати інформацію, яка вам поможе в тому, щоб позбутися їх. Якщо у вас погано просихає ламп, лак, значить подумайте, значить лампа ваша не функціонує дуже добре, або треба щось з нею зробити, або треба наголосити клієнту, що в мене лампа нова, тільки поміняла, вона сушить добре, значить ви ручки неправильно тримаєте. Тобто старайтеся розділити ваші е, болючі теми на підпункти і до цих пунктів дійти з вирішенням тої чи іншої проблеми, тобто знайти вирішення. Вирішення завжди є, і якщо ви будете працювати над тим, щоб, е, ну, найбільша і найкраща ціль – це працювати над тим, щоб бути гарантом своєї роботи. Коли ви будете впевнені в тому, що ви все робите добре, тоді до вас претензій людина просто так пред'явити не може, тому що, ну, звідки з пальця е, взяти цю інформацію, там, чи вона не співпадає з вашими діями, розумієте? У мене також стаються такі ситуації, де я помиляюся, ми всі люди, де я втомлена і я там десь щось не дотягую, де я, не знаю, ну та, але в мене, в мене навіть, що я хотіла сказати, в мене навіть клієнти, яких я не хочу брати, я роблю їм добре, не роблю їм просто погано і щоб вони пішли геть. А я роблю їм добре, а потім в мене одна клієнтка була, мені так було важко з нею працювати. Вона була дуже, вона старалася бути такою дуже милою, але це, це така ввічливість, вона була аж така, аж дуб, аж, аж, аж вивертало. І я зробила її манікюр, і потім е, я їй написала, що е, вибач, але я не можу тебе більше. Ні, вона, вона пішла і написала мені, що хоче зробити знову термін на манікюр. Я їй сказала, що вибач, мені з тобою насправді некомфортно працювати, тому я не можу тебе більше записати на манікюр. Я сподіваюся, що ти знайдеш гарного майстра. І вона написала: так, я все зрозуміла, дякую. І все, і ми більше з нею не бачилися. Тобто, пам'ятайте, завжди адекватна людина буде відповідати вам адекватно. Неадекватна людина буде відповідати неадекватно. Тобто ми маємо сприймати різні точки зору людей і старатися на них реагувати, ну, реагуйте так, щоб вам було добре.
А як ми можемо повпливати на цю ситуацію? А щодо манікюру, напевно, переробляйте, якщо ви не впевнені в своїй якості. Якщо ви впевнені в якості, тоді не переробляйте. Якщо ви будете впевнені в своїй якості, то у вас такі ситуації траплятись не будуть. І це, знову ж таки, досвід. Це, це все приходить з досвіду, майте терпіння і не переживайте, що якщо у вас зараз не виходить, що у вас ніколи не буде получатися. Це знову вийшло якесь таке мотиваційне відео. Але я таке люблю, коли я починала тільки займатися манікюром, мені насправді такого не вистачало. Всі розказували, всі показували дуже красиві картинки, всі показували оті бліки, як воно блищить, як воно, як той ніготь збудований, а ти просто сидиш і, і не знаєш, за що взятися, з чого почати. Тому е, тільки вперед, навіть через труднощі. І якщо ви, у вас сталося в клієнтки отой факап, і ви не можете нічого зробити, а цінуєте її як клієнтку, тому що у вас мала кількість людей, візьміть її, переробіть, і це буде ваш досвід. Ви побачите, що ви зробили не так, постарайтеся зробити це краще. І це також, це також навчання, це також урок. Тому ось такі дві точки зору. Я вам розказала свою думку і буду рада, мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте на цю тему. А я біжу відпочивати. Дякую, що коментуєте, дякую, що підписуєтеся. І скоро побачимось!